Зараз відбувається акція така м, шинкування капусти щорічна. Я нарвав хрін, виявляється, що я не, не хрін нарізав, а якусь фігню. Що це я нарізав?
Ти нарізав ем, щавель кінський.
Та такий вот, дивиш?
Так, дай, будь ласка, того ножа.
Ні, не
Я буду сама, це ніж досить.
А що я маю робити?
Вже.
Юрко.
Цілую, люблю і трошки скучаю.
А чому то Юрко має? То Юрко і буде відео?
Галя наша побита з нос побитим носом.
Ага. Я на мене стрибнула.
Порізала пальці собі.
Я думав, сьогодні побігаю. А це ще кращий вид спорту. Тепер починає бути відчутно, що нема хлопа вдома.
Горіла сосна палала,
Горіла сосна
палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Горіла сосна палала,
горіла сосна
палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла.
Горіла палала,
сосна під ним дівчина стояла, під ним дівчина стояла.
Як там далі? Скажіть, як далі має бути.